Від 17 до 21, з 4 до 6 вже був 21 градус.
Духом.
Дух революційний гріє.
Ми людей підтримуємо, люди нас підтримують.
Все нормально, тако. Стоїмо і трошки думаємо.
Нас так всі держава зігріла, що ми горимо бажання.
Трохи думаємо, трохи скачемо і разом.
Та але все ж таки Мінус до мінуса 20 доходить.
сила.
Мінус 20 це для нас це так, як нульова температура.
Нас гріє, нас любов до батьківщини, до рідного краю гріє, до жінок, до дітей. Ми не замерзаємо.
А хлопці вітамінний, смородиновий для горла. Воно прям
Ми щодня тут буваємо, нас вже тут знають, пропускають.
Так що ми стараємося передню лінію напоїти. Тому що холодно, горло.
Анекдоти розказуємо.
Вам також?
Грілки хіба що приносимо гріючі. Ну і наслідки обмороження зводимо.
А за ці дні були якісь обмороження, от, чи це масово?
Ні, слава Богу, не було. От хлопці дивляться за собою, тобто без геройства, без того, що я замерзну, але звідси не піду. Тобто відходять, міняють один одного. То ти там наказ <laughs> не мусять стояти. Ну хай стоять, хай мерзнуть.